Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така у нас шкодка сьогодні в продажі. Skoda Octavia а п'ять, легендарний автомобіль, один і вісім T S I, механіка і передній привод. Автомобіль у нас офіційний, купувався в Україні новим. По салону, що ми маємо? Маємо текстильний салон в двох кольорах комбінований. Дивіться, який стан керма. У нас горить тільки помилочка по лампочці, але лампочки всі замінені. двісті шістдесят три тисячі пробігу. Механіка шестиступка, кондиціонер, кондиціонер провірив, працює. Штатна мультимедіа. По комплектації у нас ще чотири стеклоподйомника, підігрів зеркал і електропривод зеркал. По задньому рядові. Ось така красота. Ну, понятне діло, багато місця. Все як в любій Шкоді. По кузову гарненька. Д Т П не було, є мінімальні косячки. Їхні болячки, але так критично нічого не бачу. Гарні титанчики, нова зимова резина. Ось так у нас виглядає вона ззаду. Е, нічого, ніякого димку немає. Працює мотор рівненько, вихлопні чистенькі. Багажник, понятне діло, у нас ліфтбек. Подивіться, яка красота. Запакувати можна все. Е, по запасі. Запаска на місці, домкрат, ключ, все є. Так. Дивимося далі. По правій стороні також все добре, ніяких зауважень не бачу. Можна мінімально полірнути. Тут у нас все добре, тут у нас була плівочка. Її здерли, залишився клей. Мінімально, як бачимо, тут також є якісь косячки. Є в нас повторювачі поворотів, в нас лінзована оптика, в нас туманочки присутні. Друзі, ціна буде сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Соборна один, місто Вінниця. Автомобіль можна придбати у нас в лізинг та в кредит. Переглянути, зробити тест-драйв також у нас за адресою, яку я називав. Соборна один, місто Вінниця. Друзі, також можемо пригнати вам авто із США.